Громадянська мережа «ОПОРА» протягом року здійснювала моніторинг діяльності 105 депутатів-мажоритарників у Верховній Раді України, у тому числі закарпатських обранців від 6 округів області. Вибірка не є репрезентативною та здійснювалась за двома напрямками – законодавча робота та робота в окрузі. Презентували і річний рейтинг досліджуваних мажоритарників. 54 місце із 105 зайняв Роберт Горват, Василь Петьовка – 77-й, Іван Балога – 88-й, Віктор Балога – 92-й, Михайло Ланьо – 96-й, а Павло Балога – 98-й. Говорили і про публічне звітування нардепів, основні досягнення обранців місцевої громади у парламенті, а також про труднощі роботи нардепів на округах та у законодавчій діяльності.
Я підкреслюю, що ця вибірка не є репрезентативною і не можна говорити, що цей показник він узагальнює ситуацію в Верховній Раді України. Закарпатська область за середнім показником на одного депутата-мажоритарника знаходиться на передостанньому місці в Україні. Гірше працювали лише депутати-мажоритарники від Донецької області. Наші депутати більше зосереджувалися на саме законотворчій діяльності і роботі в парламенті. Гірше виглядає ситуація по особистій роботі у виборчих округах, які вони представляють. Єдиним винятком є Віктор Балога, який показав вищий рейтинг щодо роботи безпосередньо в окрузі, ніж щодо його законодавчої і законотворчої активності. Загалом наші депутати подали 47 законопроєктів та проєктів постанов за звітний рік. Також вони подали 47 депутатських запитів. Слід зазначити, що законопроекти подавали в основному колективні. Щодо запитів, характерно, що закарпатські народні депутати подають запити, що стосуються безпосередньо проблематики Закарпатської області. Так, із 47 депутатських запитів 34 стосуються безпосередньо того, що відбувається в Закарпатській області, що є досить високим показником. Закарпатські депутати не виступають практично в Верховній Раді України. Винятком є лише Роберт Горват, який за звітний рік виступив 6 разів у Верховній Раді України, решта 5 депутатів жодного разу не виступало за звітний період. Щодо звітування, як ми знаємо, закон про статус народного депутата України передбачає дворазове звітування не менше двох разів протягом року. Ми зафіксували наразі єдиний випадок звітування, це саме мова йде про Роберта Горвата. Щодо діяльності депутатів їх громадських приймалень, нами зафіксована робота п'яти депутатських приймалень п'яти народних депутатів. Ми не змогли виявити роботу громадської приймальні народного депутата Михайла Ланя. Участь безпосередньо у голосуваннях, тому що ми маємо випадки, коли Депутати пропускають значну частину голосувань, навіть реєструючись в електронній чи письмовій формі в парламенті, а також, навіть будучи в парламенті, просто не голосують. Подеколи такі показники сягають 40% і вище.